Дали світло, дали зв'язок, і люди такі, що можна поки посидіти. А, але ми всі передбачаємо другу хвилю великого потоку евакуації, те, що знову буде потрібна наша допомога у масовій евакуації.
Ми об'єднали волонтерів саме для координації нашої роботи по різним напрямкам. Це і будівельні напрямки щодо відновлення домівок до зими, щоб встигнути, да, для людей, які ще можемо частково відновити. Це і відповідні продукти харчування, це і засоби гігієни, це і теплий одяг, це і дитяче харчування, це і медицина. Їх дуже велика кількість цих напрямків.
Було створено координаційний гуманітарний центр, який займається наразі тим, що координує діяльність гуманітарної допомоги, надання медичної допомоги лікарями, збору інформації.
Наразі в центрі в нашому е, працює три робочі моделі. Це перша гуманітарна, друга евакуаційна і третя – це робота з тимчасово переміщеними особами. Це така своєрідна база даних, яка є відкритою для благодійних фондів. І мета цього – це фонд, який не знає, куди вести гуманітарну допомогу, але вона в нього є. Він хоче використати свої ресурси якомога ефективніше. Все це зроблено для чого? Для того, щоб ми не задвоювали наші зусилля. Фонди не задвоювали свої зусилля, вони чітко розподіляли свої ресурси найефективнішим способом.
Наразі ми майже повністю закрили питання по їжі. Їжа, вода у нас є і постійно приходить. Зараз ми особливий акцент ставимо на тим, щоб задовольнити побутовою хімією і засобами особистої гігієни. Ну і зараз ми очікуємо велику-велику партію будматеріалів, щоб допомогти мешканцям підготуватися до зими.
Те, що стосується евакуації. Евакуація в більшій вже мірі пройшла. Вона була пов'язана з активними бойовими діями саме у Куп'янській громаді. І трошки поток людей зменшився, але далі йде звільнення населених пунктів Петропавлівської громади, Курилівської громади. Деякі населені пункти з цих громад ще знаходяться в зоні активних бойових дій. Вчора буквально ми розмовляли з волонтерами, які безпосередньо займаються евакуацією. Вони вже можуть заїхати, військові дозволяють, вже можуть заїхати в віддалені населені пункти ближче до кордону з Луганської області, і звідти буде починатися активна евакуація.